Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Чому всім потрібен будинок?». Доброго дня, дітки! Ми знову зустрілися з вами. А звідки ви прийшли на зустріч? З дому. Я теж прийшла з дому. У всіх дітей і дорослих повинен бути будинок. А ще до нас у гості завітав ведмедик. Та подивіться, що він з собою приніс. Бумагу, тканину та дерево. Ведмедик хоче побудувати для себе будиночок та хоче дізнатися, який з цих предметів підійде для будівництва. Дітки, допоможемо ведмедику? Добре, ось ведмедик, дивись і слухай. Дітки, візьміть папір та зімніть його. Що можна сказати про папір? Він мнеться. Тепер спробуйте його порвати. Так, він рветься. А якщо піде дощ, що стане з нашим папіром? Так, він намокне та зіпсується зовсім. Як ви думаєте, діти, чи можна будувати будинок із паперу? Ні, не можна. Він порветься, будинок буде мокрий та й зруйнується зовсім. Молодці! Тепер візьміть тканину, спробуйте її пом'яти. Що можна сказати про тканину? Вона мнеться. Тепер спробуйте її порвати. Ні, тканина не порвалась, вона міцніша, ніж папір. Спробуємо нею постукати по столу. Ні, нічого не вийшло. А чому, дітки, як ви гадаєте? Тому що тканина м'яка. А якщо ми опустимо тканину у воду, вона теж намокне, як і папір. Чи потрібен нам такий матеріал для будиночку, дітки? Ні, не потрібен.
А тепер візьміть дерево. Що можна сказати про дерево? Воно не мнеться. Спробуйте пірвати дерево. Ні, не вийшло. Дерево не рветься. Постукайте ним об стіл. Так, деревом можна постукати об стіл, бо воно тверде. Вірно. А навіть якщо опустити його в воду, воно залишиться таким же твердим і міцним, як і раніше. Тож з якого матеріалу, діти, краще будувати будинок? З паперу, з тканини чи з дерева? Вірно, дітки, з дерева, бо воно міцне. Будинок дуже важливий для людини. Вдома нас чекають мама й тато, м'яке ліжечко і улюблені іграшки. В будинку затишно і тепло. Удома можна відпочивати, приймати гостей, збиратися за одним столом та пити чай. Діти, але ж будинок потрібен не тільки людям, а й тваринам, і птахам, і комахам. Він захищає їх від небезпеки, від дощу і від холоду. Вони, так як і ми, потребують турботи. А зараз прийшов час прощатися. До нових зустрічей!